Шановні учасники конференції, дозвольте вашій увазі представити доповідь на тему «Науково-теоретичні підходи до розуміння соціальної практики у контексті розбудови реабілітаційного хабу Хортицької національної академії». Діяльність закладів освіти з реабілітаційним компонентом набуває особливого значення в умовах російсько-української війни. Увага до таких закладів обумовлена реалізацією специфічних завдань, які покладені на них в цей період. Так, у 2022 році автори інформаційно-аналітичного збірника «Освіта України в умовах воєнного стану» виокремили 10 основних завдань щодо розвитку системи освіти України в короткостроковому періоді. Серед них визначені специфічні завдання, які, на нашу думку, мають успішно реалізувати заклади освіти реабілітаційного спрямування, забезпечувати доступність, безперервність і рівний доступ до процесу навчання, у тому числі і дітей з особливими потребами у всіх регіонах України, залежно від конкретної безпекової ситуації, очна, дистанційна, змішана форма навчання або навчання за індивідуальною формою, екстернатною чи сімейною домашньою, успішне проведення вступної кампанії, розширення мережі освітніх хабів у межах України та за кордоном, залучення потенціалу переміщених педагогічних працівників та інших, підтримку психологічного здоров'я учнів, студентів і педагогічних працівників, упровадження програм надання психологічної реабілітації, адаптації і підтримки, залучення і підготовка психологів, інформаційна підтримка. Сформульовані завдання перетворюються одночасно у виклики сьогодення. Подолання таких викликів може здійснюватися відповідно до потенціалу закладів освіти з реабілітаційним компонентом. Частковим прикладом освітнього закладу з реабілітаційним компонентом, який має ресурсний потенціал, є комунальний заклад вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. В останні роки в закладі активно здійснюється розбудова Центру системної реабілітології, тобто реабілітаційного хабу, де у синергетичній єдності постають певні напрями реабілітації медичної, психологічної, фізичної, педагогічної та професійної.
Сьогодні особлива увага зосереджена на розбудові соціальної практики як одного із компонентів соціальної реабілітації. Згідно з окресленою актуальністю проблеми та відповідно до останньої тези, звернемось до основних, на наш погляд, підходів науковців соціологічного та педагогічного напрямків щодо дослідження проблеми реабілітації і проблеми соціальної практики як компоненту соціальної реабілітації реабілітаційного хабу Хортицької національної академії. Представники першого соціологічного підходу одностайні і зазначають, що процес реалізації соціальної практики має три етапи. Так, наприклад, за Тамарою Вікторовною Івановою, формування соціальних практик через наступні етапи індивідуальної реалізації дії, перетворення її у дію соціальну чи через габітуалізацію та формування соціальної практики. На останній стадії соціальна практика інституціалізується. Такої самої думки дотримується і Сергій Степанович Яремчук. Щодо процесу соціальної практики, то, як зазначає Сергій Степанович, він будується на трьох рівнях. На початковому рівні будь-яка дія, яка здійснюється індивідом у суспільстві, набуває значення соціальної. Далі соціальна дія, яка часто повторюється, переходить у стадію озвичаєння і стає соціальною практикою. Узвичайні дії та зразки поведінки фіксуються у соціальних практиках і на останній стадії виходить на більш вищий інституційний рівень та стає соціальним інститутом. Представники другого педагогічного підходу розглядають процес реалізації соціальної практики більш детально і виокремлюють в ньому 5 етапів. Наприклад, Іван Гнатович Єрмаков і Маріанна Валеріївна Дмитрієва вважають, що процес соціальної практики відбувається за певним алгоритмом. Такий алгоритм складається з 5 основних етапів: підготовчий, етап планування, реалізації, осмислення та оцінки і підведення підсумків. Перший підготовчий етап розпочинається з організаційно-методичної роботи вчителів і керівництва школи, яка спрямована на створення умов щодо проведення соціальної практики. Наступний, другий етап, дозволяє окреслити основні завдання соціальної практики кожного учня та пов'язані з нею події. На третьому етапі реалізації соціальної практики учень у процесі виконання власних функціональних обов'язків на базі практики впроваджує цілі і завдання, передбачені сформульованим планом соціальної практики.
Осмислення учнем особистісно значущих результатів пройденої соціальної практики, своїх успіхів та прорахунків складає четвертий етап – осмислення та оцінки. Останній п'ятий етап спрямований на осмислення і узагальнення учнями життєвих і соціальних результатів власної соціальної практики. У процесі наукових розвідок було зазначено, що така проблема може бути вирішена за допомогою розробки спеціальних технологій, однією з яких є технології педагогічного супроводу соціальної практики вихованців. Технологія педагогічного супроводу соціальної практики вихованців – це комплексна педагогічна діяльність, яка спрямована на розвиток життєвої компетентності дітей різного віку шляхом створення умов для їх активної соціальної дії та яка реалізується через сукупність послідовних етапів: підготовчий, планування, реалізація соціальної практики, аналізу та оцінка, підведення підсумків практики. Підготовчий етап спрямований на організаційно-методичну роботу педагогів та керівництва закладу щодо створення умов, необхідних для проведення соціальної практики. Такий етап передбачає підготовку навчально-методичного забезпечення, визначення потреб та інтересів дітей, які планують брати участь у соціальній практиці, здійснення організаційного забезпечення. На наступному другому етапі відбувається планування, яке спрямоване на окреслення основних завдань соціальної практики кожної дитини, яка бере участь у соціальній практиці. Важливим аспектом цього етапу є осмислення вихованців власної ролі у процесі соціальної практики, усвідомлення відповідальності за власну діяльність. Метою етапу є окреслення головних завдань соціальної практики кожної дитини, мотивація вихованців щодо підготовки до проходження соціальної практики, формування мети, теми та завдань соціальної практики, розробка програми реалізації соціальної практики. На етапі планування відбувається визначення та корекція уявлень дитини про її майбутню соціальну практику, визначення цілей, завдань практики та формування плану реалізації. Етап реалізації соціальної практики спрямований на реалізацію вихованцем цілей і завдань, передбачених розробленим планом соціальної практики, надання педагогами консультацій вихованцю під час реалізації завдань соціальної практики, організації консультацій необхідних фахівців щодо вирішення проблем, які можуть виникнути під час соціальної практики.
У процесі реалізації етапу передбачено ознайомлення вихованців з місцем, умовами проведення практики, узгодження з вихованцем його функціональних обов'язків, прав та відповідальності, реалізація плану практики щодо виконання сформульованих завдань. Четвертий етап – етап аналізу та оцінки, реалізується відповідно до мети: осмислення вихованців особисто значущих результатів соціальної практики, власних успіхів та недоліків, організація саморефлексії, надання консультацій вихованців щодо написання звіту про соціальну практику. Даний етап включає обов'язкову процедуру написання звіту про участь у соціальній практиці та аналіз вихованців проведеної практики. Останній п'ятий етап проведення – це етап підведення підсумків практики, спрямований на осмислення та узагальнення вихованців життєвих та соціальних результатів власної соціальної практики, організація захисту звіту соціальної практики вихованця перед шкільним колективом. Цей етап включає обов'язкові процедури: організація захисту звітів вихованців про результати реалізації соціальної практики, обговорення отриманих результатів соціальної практики, формування пропозицій щодо проведення майбутньої соціальної практики. На цьому етапі доцільно створити умови для певної ситуації успіху, яка є особливо значущою для дитини, яка має особливі освітні потреби. Отже, у сучасних вітчизняних літературних джерел щодо пошуку відповіді на питання, яким є процес реалізації соціальної практики, спостерігаємо два підходи – соціологічний та педагогічний. Згідно першого, це процес реалізації соціальної практики складається з трьох етапів: індивідуалізація, габітуалізація, інституціалізація. Відповідно до другого, педагогічного, цей процес відбувається через 5 послідовних етапів: підготовчого, етапу планування, реалізації, осмислення, оцінки та підведення підсумків. Дякую за увагу.